Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Як бачите, позаду мене станочок для свиноматки, який практично вже готовий. Залишилось тільки там так марафет навести, тобто підфарбувати його, і всю кліточку треба побілити. Чим ми сьогодні будемо займатися. А так, всі роботи вже виконав і, в принципі, можна вже свинку сюди запускати. І це потрібно робити дуже швидко, тому що часу не вистачає, а ще потрібно дві інші кліточки теж доводити до ладу. І в мене на все про все менше 2 тижнів. Не знаю, вспію чи не вспію. Одну точно встигну, ну, зробити, а іншу, можливо, відділю кут, де будуть поросятка, а свиноматка буде як <laughs> по старинки ходить просто в самій клітці. Ну, побачимо, побачимо. Буду намагатися, звісно, зробити всі, щоб вже вони були як потрібно. Ну, але, можливо, часу не вистачить. Також залажую ось ці вихода, які мені не потрібні. З них тільки тяне холод, їх на зиму треба чимось утепляти. Так що вирішив заложити їх. Двері зняв, рамку вирізав, витягнув, десь пригодиться ще. І зараз замуровуємо, потім защекатуримо все це діло, і вже буде більш-менш надійніше. Ну от і все. До обіда було ще так. Ну а після невеличких зусиль стало ось так. Ну і з внутрішньої сторони зараз все це діло також защекатуримо. В общем, все, один проход заложений, залишився ще один. Ну це вже як перейду на цю сторону і почнемо загони робити на цій стороні. Цей виход теж замуруємо, він не потрібен. Все готово і з внутрішньої сторони. Всі бетонні роботи завершені. Де були які щілини, все попідмазував. Ну а станок сам виглядає ось таким чином. Ставиться він в кут. І годівничка там така спеціальна з бетону. Не залізна, а вилита з бетону.
І каліточка. Все це діло буде зачинятися. Ну, тобто отак. Тут ще встановиться коврик. Хочу замовити коврик такий, який ставиться, виходить, трикутний, ставиться в куточок. І якраз для нього тут місце те, що потрібно. І над ним буде лампа. Над ковриком. Ну, так як он вміли. Запитували в коментарях, чому таку клітку, чому ставлю станок, ну, такий стандартний, а не роблю так, як зроблені кліточки вміли. Ну, тому що просто в мене цей станок є в наявності і хочу його використати, вже буде і станочок один стоять. А всі інші вже клітки, які ну, получається, напроти, ті будуть ось в такому виконанні вже робиться. Тобто отут оці дві клітки будуть в такому виконанні, як там, де знаходиться зараз Міла. Ну, а один буде в нас ось із таким станочком. Ну, якраз і порівняємо, що краще, що гірше. В будь-якій конструкції є свої як плюси, так і мінуси. Так що, ну, без цього не буває. Подивимося. Подивимося. Підключив уже поїлочки, все. Водичка на місці для свиноматки, для поросяток тут знизу також. Все, тут якраз місцина буде поросяткам для годівнички. В даної конфігурації мені не подобається те, що ось коли свинка знаходиться в такому положенні, де вона, виходить, приймає корм і випорожняється, ходить в туалет, то коли вона тут знаходиться, я не маю можливості почистити. Тобто я зранку роздав їй їсти і пішов чистити. Всім свинкам роздав їсти і пішов вичищати. Получається, що я йду чистю у всіх, приходить черга до неї, а вона ще знаходиться в цьому положенні. Ну, поки що виходить так, що поки я у всіх почистив, прийшов, вона ще тут. Якраз я тут ось напроти гвоздик і льолік, і кнопа в них вичищаю, і вона якраз переходить. Кидаю їй сюди соломки або сінця, щоб заманити, і вона тоді переходить сюди, починає споживати соломку і сінце, а я раз-раз це все діло бистренько тут вигорнув. В цієї конструкції, що тут, мені не подобається вже ізначально, що там знаходиться вода.
Поїлка. Знаходиться вона навпроти корита, тобто вона буде точити воду в корито, можливо, натачувати повне корито. Ну, це все залежить від свинки. І також водичка, яка буде проливатися, якщо мимо корита буде бризгати, буде бігти під неї. Ну, тут нахил зроблений підлоги ось таким чином, що сподіваюся, що буде бігти мимо неї, а буде бігти от сюди. Получається, там, де є вільне місце. Ну, це вже практика покаже, як що. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. Так, зараз все чистимо, шкрябаємо, вишкрібаємо, робимо красоту і будемо білити, фарбувати. В общем, займатися такими справами. Ось так виглядає кліточка ззаду. Тобто ось оці вже калітки і задню частину це вже я сам робив, тому що вона була без, получається, без цієї частини задньої. Було тільки оці дві половинки і передня частина, ну і корита. А задню частину зробив ось таким чином. Петлі приварив. Ну, все як воно має бути, все воно відчиняється, зачиняється. Оп. Зайшла. Оп. Все на місце стало. Ці частини теж рухаються ось тут. Якщо потрібно, ближе, дальше. Ну, я поки ще не робив там отворів багато, я зробив тільки один. І тому що сюди далі нема куди її рухатися, бо тут уже, получається, калітка і вона впреться. Тільки ближе туди. А ближе, ну навіщо? Ну, тобто, ну це я ж кажу, все практика покаже, як воно буде. І тим паче, що я тут зафіксував до стойки, тому що без цього воно таке було, ну як, не подобається мені сильно воно таке, як то скажем, хлюпеньке. Тому що в цій конструкції вся ця, получається, всі ці ось частини, вони фіксуються тільки ось до передньої, получається, ось такої цієї дуги. Я її закріпив тут до стіни, закріпив там, все це добре.
І оці дві бокові частини, вони цепляються ось сюди на цю, получається, на цей передок. І на ньому вони просто висять. Ззаді вони не кріпляться вже ніяк. Немає там ніяких стойок, які ставляться до підлоги, засвердлюються і кріпляться на дюбеля. Немає нічого. Тобто все це діло ось висить на передній дугі. Получається, що ну, просто воно таке дуже. А так воно вже зафіксовано зверху і більш вже таке збите докупи. Так що свинка первістка, вона невелика. Я думаю, що вона тут поміститься аж бігом. Зробив самий мінімальний зараз, получається, саму мінімальну відстань, а можна регулювати. Ну, тобто зараз тут, ой, вже не пам'ятаю, десь трішки менше, як 60 см. Ну, цього достатньо, тому що там в тих клітках, де в мене вони зараз знаходяться, теж така відстань. Я думаю, для первістки цього вистачить з головою. Так, ну ось таким чином щось вимальовується. Все. З фарбами завершив. Не став фарбувати повністю весь станок, нема на це часу. І пофарбував, в общем, там, де проблемні місця були, і <laughs> для симетрії деякі частини, щоб виглядало вже більш-менш однаково. Все, з цим все завершено. Даємо тепер деякий час, щоб воно підсохло. Ну, я думаю, доби йому вистачить. Ну, не доби, а десь, мабуть, 2 доби. Завтра ще нічого не будемо нікого переганяти, а післязавтра вже будемо заселяти. Фарбую і сам собі ж думаю ще плюси і мінуси даних конструкцій ось цієї і тієї, що поруч.
Тут іще мінус який. Щоб дати їсти, потрібно зайти в клітку. Тобто відчинити, за собою зачинити, тому що поросятка, ну, поки маленькі, можна не зачиняти, а вже як підростуть, це всі будуть на виході, якщо не зачинити, за собою зачинити. Ну або потім віничком їх швидко заганять. Ну, тобто і заходить, давати їсти і виходить. Якби вроді би і, ну, нічого страшного, але все це час, все це лишні рухи. Ну, якось так. Ну, але зато легко буде прибирати. Каліточку відчинив і все. Позаду вона тут сходила в туалет, забрав, забрав. І не потрібно чекати, як там, коли свинка поїсть і звільнить те місце, перейде в той відділ, де вона спочиває, ось як зараз. І я зможу потім там прибрати. Ну, тобто я ж кажу, що в різних, получається, виконаннях є свої недоліки і свої плюси. Що там таке? Все, розібралися. Де чий сосок? Крики завершились. Ось такі вже буцачки підростають. Завтра вже будемо робити повтор заліза, кастрацію кабанчиків. Ну, а з завтрашнього дня переходимо вже сюди, на іншу сторону. Забираємо Льоліка і Кнопу звідси. Переганяємо їх, получається, в той другий сарайчик, там, де була відгодівля. Вже поросяток там немає, двоє залишилось тих, що меншеньких, а ті п'ять, які більші, ті вже поїхали. Получається, завтра переганяємо їх туди і розпочинаємо тут так само. Все отсюда уберемо, оці двері, рішотки, все поубираємо, повирізаємо і заложимо цей, получається, прохід, замуруємо. Ну і далі будемо готувати клітки до прийому свиноматок. Працюємо, потихеньку рухаємось вперед. Напевно, що не встигну. Ну, побачимо. Побачимо, як по часу вже, як воно що буде получатися. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення. Також забетонував іще один прохід. Залишився останній у нас, той, що від хряків. Ну, трішки пізніше доберемося і до нього.